Тось, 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 тось. Тось, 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 тось. Так. Коротше, <clears throat> приїхали сьогодні на Rocky River. Пробувати ловити steelhead а. Нарешті вода такої кондиції, як треба. Більш-менш чиста, низька. Риба є, зайшла. Е, спочатку ловив на поплавок, на ікру. Мав кілька обривів насадки з гачком. Щось трошки схарився і вирішив перейти на спінінг, <clears throat> на міношечки і на кренки. Загалом, загалом спінінг дав результати. В відео будете все бачити. Hello.
Yeah, got any luck?
No, today no. <laughs>
Yeah, today it's not too much fish though.
Yep, too much people.
Hey, good luck, guys.
<laughs> You too. Thank you.
Він, коротше, не новачок.
Бери свою ікру.
Ой, бля.
Вирізать кусок м'яса. А, бля, ще один. Ми якраз вчасно. <laughs> Метрів буде посередині. Леска.
Що?
Ну. Це твоє пливе. Бери, витягуй, бо зараз тебе стягну.
Що?
Леску свою, кажу, витягуй, бо зараз стягну.
Що це?
Так. О. Ще одна така <laughs> блісна. А? Є. Да.
А червона мене така гарна.
У нього може самець. Дай сачок.
Бля.
Е, у нього самка.
Це все?
Да, да.
А він тут має
Ні, це нормально. Хай собі веде, того хватить.
самка?
Ну. І що, рішив з нею річку перейти, чи що?
Ось знімай, показуй. А вон видно.
Та йоп твою мать.
Є.
О, в мене теж в'їбало. Я дивлюся на тебе. Ну ти відплачеш щось. Береш сам чи брати мені?
Бери.
Заведеш?
Та мушу.
Я ще тут не ставлю, бо тут.
Давай. Самець, по-моєму. Ну, самець. Ще який колір.
Ага, там.
Шикарний. Ти тільки знаєш, як зробити так, щоб, блін, зараз воблер лишився на сітці, а риба поплила далі.
Да.
Чекай, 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 я його піднімлю.
Підвал.
Ні, чувак, ти так підсачити будеш, то, блін, я тебе більше на рибу брати не буду. Не спіши, помалу, він собі зайде. Є.
Тамай.
Ну.
Чекай, бо він закрутився.
Так. Ого. <laughs> Намотався нормально. Відкрий мені фрикціон на палці, щоб часом він не цей.
Я просто дужку відкину.
І дай мені ті кусачки. Ні, не та палка.
А, ні.
Дай мені ті кусачки. <clears throat>
Зараз.
Гарний самчик. Але саме печальне ікри не буде.
Так.
<laughs> Є, да.
О.
Ну. Wait, wait. Блін, а щось якось так іде дивно. Сплавив далі. За... Типа далі сплавив.
Ага.
Та.
І на вітер взяв, ну коло оленя.
Та, взяла сто... Ну трошки десь на рівні з оленем.
Я тобі скажу, там щось таке <laughs> цікавіше.
Ого.
Це я, ну, щось.
Ого.
Ого. Щось не поняв, я що багранув чи що? Ні, сіло добре.
Давай ми зараз сюди.
А, нехай трохи ушатається. Ну, давить гарно.
Риба крупна.
Ну, така непогана. Але, по-моєму, знову самець.
Так. Червона.
Фух.
Болить рука. <laughs>
Та трохи є що тримати, як би то не було. <laughs>
Мені здається.
Ну.
Зараз щоб не переперло.
Ну.
Ого, вона там має куди тікати.
Це на тому іншому мості, там типа тунель такий. І, коротше, риба буває дуже часто заходить. Що там? Та йо-моє, ти дивись, як вона там шариться. <laughs>
Вона прямо аж під це заходить.
Ну, знає куди.
Let's go. Я не хочу ставити ще під сак воду, бо вона буде лякати.
Ну.
Давай пішли може вимуч трохи.
А я цим і займаюся. <laughs> Чекай, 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 чекай.
Давай, давай, давай. Тут вона звідти заходила.
Але шикарний самець, ти що, ти що? Такий прям.
Плотний.
А, <laughs> блін. Вже в натурі рука болить. <laughs>
Ну.
Не рапало?
Ну, рапала. Шет той.
Ох, да.
Ого.
Ох, риба.
Фух. <laughs> Є.
Трьоха? Крита?
Ну. Вау. Так, давай тако, це сюди. Чуєш, це може і самка. Хоча.
Може.
Хоча, певно, ні. Ні, самець. Ще й морда така довга.
Але риба красива.
Mm.
Дати тобі щипці, щоб ти це не зламав?
Ніфіга собі. Ти бачив, що з рапалою сталося?
Поламала?
Ха-ха.
Нічого собі.
Рапала в щепки.
Дерев'яна.
Рапала в щепки. Труба.
Чекай.
Дивіться, народ. Вот вам і рапала. <laughs> Це капець. Фух.
Є. Коротше, сьогодні спінінг розриває. Все, зійшла. Опять воблер перетворився в какаху. Є. Валю, бляха, що дикий.
Тут я ікрою прикормлюю.
Ну. Пішла, бляха, в струю. На протилежний, під протилежний цей пішла, блін.
Ти до мене, так?
Опять самець.
Давай сюди.
Зараз, зараз, зараз я успокоюсь.
Є! <laughs> Знов непоганий. Ну, це точно самець. Опа. Пух, пух, пух. Пух.
Рапала розриває. Я думаю, що то любий воблер, напевно.
Ну, раб. Рапала валить. Що дико. Коротше, рапала пережила, блін, вже чотири покльовки, дві риби витягнула. І в такому стані далі рибу ловить. Це труба. А саме печальне, що більше нічого не працює, тільки він.